Вітаю, шановні глядачі, на каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Таня, вітаю тебе.
Вітаю, Любочка, вітаю всіх глядачів твого прекрасного каналу.
Тетяна, я тебе хочу спитати насамперед про безпеку. Дуже багато зараз майстрів бачать, що знову будуть масовані обстріли, що ворог замислив Західну Україну обстрілювати, Центральну Україну, що скрізь буде небезпечно. Давай подивимося, чи дійсно у ворога до кінця липня є в планах обстрілювати масово Україну.
Ну тут, знаєш, хочеться чи то з іронією, чи то з якоюсь жалістю запитати знову? А вони якось трошки зупинялися останні 2 місяці, хоч на день, хоч з якомусь міст України. Я б не сказала, що знову, але давай подивимося, що чекає на загальному плані Україну до кінця липня. Чи буде ворог атакувати? Буде по всій Україні, бачиш, і знову комбіновані атаки будуть. Немає місця для де є безпечно, але дивись, знову найбільша небезпека мені зараз іде на місто Київ, тому що трійка мечів – це серце України, це, тобто, завжди Київ був. Зараз що мене лякає? Київ, в Києві я бачу, що якщо раніше там одна атака була масована на столицю, потім там було дві атаки масовані, да? Зараз ворог планує перейти на 3-4 протягом 2 тижнів, навіть не вийшовши там не зупиняючись на чомусь. І це сплановано в нього. Також ворог змінив тактику, і якщо, дивись, ми знали, там сьогодні вдарили Київ, значить Київ може видихнути, вдарять завтра по інше місто, по іншому місту. Зараз я бачу зміна тактики, тобто вдаряють по одному місці, протягом 2 днів вдаряють по тому самому місту. Тобто бити в одне і те саме місце. І хоч навіть кажуть, блискавка двічі не б'є в одне і те саме місце, це не про нашого ворога. Тож, якщо отдаю просто попередження, якщо ви бачите, що відбувся удар, не розслабляємося, навпаки, шукаємо, де ми можемо знайти укриття під час наступної тривоги чи тривоги через добу протягом доби-двох. Тому що ворог спеціально зараз максимально нас дестабілізує ще більше. Також ми з тобою говорили про удари по укриттях. Бачимо це по удару через Лук'янівське метро. Ми знаємо, що метро це було, говорили з тобою про це в прогнозі.
Угу.
Це чи не єдине було місце, де людям було безпечно відносно, так?
Угу.
Ворог дав показати, що нема безпеки, ми знаємо, куди бити. Є точки.
І в нас дуже багато щурів, які ніде не зникли, які злосливі, які живуть із каменем в серці і у всьому винять всіх навколо, державу, державних лідерів, людей, сусідів, ліфт, який їде не так, але тільки не шукають проблему в собі. І тут дуже добре, що у нас зараз так багато духовності, і це все питання все ж таки викорінюється, але не повністю.
Тетяна, питання стосовно підприємств. Зараз ворог вибрав тактику. От на Вінниччині, наприклад, прилетіло в Берлінек. Це підприємство, де працюють люди, знищено підприємство.
Знищено, так.
Чи буде і надалі ворог нищити підприємство, щоб підкосити нашу якусь фінансову стабільність?
Не так сильно, як по людях. От ти знаєш, зараз, якщо брати найближчий тиждень-два, то я бачу все-таки небезпеку для людей. От удари по центральних частинах міст, по скупченню людей. І от ТЦК, знову ТЦК, ТЦК, мені от люди мало пишуть в новинах, але розказують маленькі містечка, районні центри. Чітко, каже, ніде не летить, чітко по цілі. Хоп, і прильот. Тобто вони знають, точки здають. Оце зараз небезпека, це люди і ТЦК.
Чи будуть зараз змінювати місце знаходження ТЦК?
Планують, але дивися, по четвірці пентаклів я не бачу для цього належного, що є фінансування, і вони його найближчих 4 місяці його буде дуже важко знайти в таких умовах, в яких ми зараз знаходимося. Так, тут я бачу, що дійсно можливі якісь мобільні групи, да, про які планують, виїзні, там переїзні, які будуть пересуватися, але так, щоб локаційно, щоб отак от стабільно змінювати і базуватися в тому чи іншому місці найближчих 4 місяці я не бачу.
Чого чекати дитячим установам? Чи є загроза того, що по ним будуть гатити? Адже вже не вперше прилітає в дитячі садочки.
Так, карта башта, карта імператриця, руйнування жіночності, плоду. І я бачу, що найближчими днями може прилетіти як мінімум в 6 таких установ. Тут мені, що якби трошечки дає полегшення, це те, що все-таки це буде нічний час якось або передринковий, і зараз все ж таки літо. І я не бачу, щоб от тут були, якщо брати установи, щоб були жертви, дитячі жертви серед діток. Але я бачу дитячі жертви от на місцях скупченнях людей, якісь бази відпочинку, можливо, парки, багато біля водойм. Мені Одещина йде дуже небезпечно.
Давай подивимося Одещину. Чи є загроза курортним місцям на Одещині?
Дивись, зразу карта смерті. Четвірка мечів випала. Король мечів, там, де сім'я перекриває, дивись, там, де сім'ї, там, де відпочивають, тобто якісь бази. І тут вони навіть чомусь беруть, якщо брати зараз Одещина, саме нічний час, коли сплять, коли після сонечка трошки зморилися, трошечки десь, знаєш, чуть-чуть там погуляли, так? І от коли, знаєш, приспана увага, ось так.
Угу.
Тому так, небезпека є. Одеса, Одещина, дуже обережно найближчий тиждень.
Чи є загроза для медичних установ?
Так, тут дивися, теж іде нічний час, карта дьявола. 5 регіонів мінімум, можуть пострадати в 5 регіонах медичні установи. І дивись, їхня ціль – бити по центрах переливання якоїсь крові. Там, де вони знають, десь якісь центри переливання, там, де збирають кров. І це також тут, знаєш, щоб, не дай Бог, коли там нашим захисникам потрібна допомога, щоб не вистачало ресурсу, не вистачало крові. Ось так вони будуть це робити. І я хочу сказати, що успішно.
Чи є загроза для наших енергокомплексів, для критичної інфраструктури?
Вона вже минула, вона вже як позаду йде. Найближчий тиждень я не бачу. Для них це зараз, знаєш, непосильно. У них більше простіший варіант, тобто руйнувати сім'ї, забирати життя людей. От там, де ми отримуємо допомогу, там, де ми маємо прихисток.
Угу.
По енерго не бачу. Ну, вже позаду.
Залізничні вокзали, залізничні колії, наша логістика. Чи є загроза для Укрзалізниці?
Бачу, зразу пішла карта смерті.
Угу.
Зруйнувати, знищити. Ти знаєш, мені зараз знову це падає. Мені трійка мечів, небезпеку мені зараз, небезпека саме Київ, Київщина, Західна Україна. Там теж багато чого відбувається, не все можемо знати, але хай підписники напишуть, тому що там є небезпека і вона нікуди не зникла.
Угу.
Але зараз з'явилося, якщо раніше я бачила більш таку Західну Україну, то зараз я бачу Київ, Київщина.
Чи є загроза для Київського вокзалу і Київського депо?
Для самого вокзалу я не бачу. Для депо також, тут вони туди не проберуться. Тут мені йде швидше, бачу, колії.
Угу.
От як колії, щоб перекрити рух.
Угу. Угу. Чи вдасться їм це?
Ні. Попри той ресурс, який вони туди вкладатимуть, попри те, скільки дій, скільки потуг вони здійснюють і здійснюватимуть, їм це не вдасться, буде викрито їхній задум і попереджено. Може бути щось невеличке, якісь пошкодження, але це не критично для нас.
Чи зможемо ми вистояти, коли будуть гатити по автомагістралях? Бо ворог також намітив логістику.
Ти бачиш, автомагістралі зараз пішла небезпека до вересня.
Угу.
Знову Київ, Київщина. Слухай, вони зараз будуть гатити, де от тільки не можна Київ, Київщина уразити, там вони будуть бити, бити, бити.
Угу.
Я бачу, що зараз теж є небезпека тут для Київщини, але ми вистоїмо, вистоїмо. Можуть бути ураження, можуть бути навіть жертви, але вистоїмо.
Давай тепер поговоримо про нашу геополітичну ситуацію. Наразі Британія, США, Німеччина об'єдналися в допомозі Україні. Чи інші країни долучаться до цієї допомоги?
Ми, до речі, колись з тобою дивилися Британія, Німеччина і США. І чітко так було.
Угу.
П'ятірка пентаклів, тільки словами, занепокоєнням, обіцянками. Да-да-да, добре-добре, дамо-дамо, плануємо, нема грошей, ой, давайте ще ми понепокоїмося. Але реальної допомоги тут по п'ятірці жезлів, по п'ятірці чаш і головне п'ятірка пентаклів. Це завжди убиток ресурсу, максимальний. Я не бачу реальної допомоги.
Чи говориться про те, що намальовується новий альянс поза стінами НАТО за участі України?
Він уже, бач, трансформація, він уже намалювався.
Угу.
Він іде таємно, причому такий військовий альянс тут знову по королеві чаш є.
Угу.
Так, там ще поки що небагато учасників, але це будуть основні учасники і, як би, знаєш, такі учасники, які не просто будуть проситися візьміть, візьміть, а які будуть приймати. Тобто оця така своєрідна четвірка буде дуже потужною.
Угу. Давай тепер поговоримо з тобою стосовно нашого цивільного населення. Люди зараз ще один місяць відпочивають. Чи зможуть люди справитися з тою моральним пресингом, який відбувається з нами, з цим фізичним жахом?
Бач, дуже багато тут, не дивлячись на те, що відбувається, наскільки ми виснажені по вісьмірці мечів, карта мага каже, що через нашу духовність, через те, яку велику кількість практик духовних проходять наші люди, не здаються, шукають, відкривають, не падають духом.
Угу.
Я хочу сказати, що трансформація у нас вже відбулася, ми справимося. І не лише справимося. От, знаєш, є такі люди, категорія людей, яких, наприклад, якісь негативні події ламають, вони здаються.
Угу.
А нас вони навпаки роблять значно сильнішими і потужнішими.
Угу.
І ні, ну це не шкода. Добре, що ворог настільки тупий, що не врахував цих моментів.
Угу. Я ще хочу тебе запитати за Київ, який готується до незалежності України. Чи буде готувати ворог якісь напади на День Незалежності України? І чи приїдуть до нас якісь високопосадовці в серпні, аби стати живим щитом? Наче келих.
А дивіться, тут така цікава карта, що шестірка мечів між картою зірки, картою сонця, і тут іде дев'ятка, карта ілюзії. Ще рано говорити. Тобто планується багато, що з нашої сторони, що зі сторони ворога, але тут невідомо по дев'ятці чаш, чи реалізуються, планується особливо на Київ, бачиш, знову трійка мечів, знаєш, як вишенька на торті.
Угу.
Але тут так цікавий момент, що до того часу події можуть уже помінятися радикально.
Угу.
І ні планам ворога не вдасться здійснитися, і наші якісь зміняться, причому в кращу сторону.
Угу.
Але тут по верховній жриці я бачу, що звершиться. До того часу вже звершиться. Ось так показують мені карти.
Угу.
Будемо дивитися ближче до події.
Угу. Ну, в Україні завершується соляр, а це говорить про те, що зараз буде максимальна кількість випробувань, максимальна кількість якихось кармічних таких історій. Які кармічні процеси зараз будуть в Україні найближчим часом найактуальніші?
Я не...
Всі знаємо, перед днем народження за місяць у нас запускається така ціла машина кармічних завдань, які ми маємо дуже швидко вирішити для того, щоб завершити цей рік максимально якісно.
Сила. Карта сила і карта територій, туз жезлів, що каже, що ми маємо пропрацювати, показати, що ми відстоїмо, ми всі свої сили, всю свою міць. Бачите, дуже карти такі, у мене ж мурахи від них, покажу тут туз жезлів і карта сили, що ми максимально маємо прикласти зусиль, от таке, якби найлегше можна було б сказати, давайте будемо капітулюємо, давайте віддамо, але ось це пропрацювання, ми не віддавали своїх земель, не дивлячись ні на що.
Угу.
І зараз, якщо ми вистоїмо, то ніхто ніколи більше на наші землі не посягне.
Тобто ось це головний кармічний урок, який має пройти Україна, відстояти свою землю.
Однозначно так.
Що чекає Сумщину, Харківщину і Чернігівщину от найближчий час?
Сумщина битимуть ще найближчий тиждень. Окупації не бачу, ДРГшних груп стало менше. Чернігівщина відносно буде спокійніше, може бути прильот якийсь як шахеда, але відносно по карті помірності спокійніше. Харківщина, можуть бути провокації, але вже дивіться, таких прямо ударів страшних, наступів, руйнувань я не бачу. Тобто зараз найбільше випробування для Сумщини. Ну, взагалі, якихось заходів, окупацій, просування ворога на цих територіях я не бачу, але Сумщині ще треба трохи буде постояти. Ще нелегко там. Якщо вже трошечки будуть відставати від Харкова, Харківщини, то Сумщина ще будуть бити.
Полтавщина, Дніпропетровщина і Черкащина.
Дніпро зараз, Дніпропетровщина, Дніпро, багато провокацій, багато. Якщо Полтавщина, там може бути один удар, приліт, навіть і жертви можуть бути, то це не так, як, наприклад, я бачу Дніпропетровщина, там ворог активізується, там буде бити по містах максимально сильно, в тому числі і Дніпро, тож небезпека є. І третій регіон,
Черкащина.
як осторонь. Навіть приліт якогось одного-два шахеда, це порівняно з тим, що зараз на Дніпропетровщині, навіть не зрівняється.
Угу. Вінниччина, Житомирщина, Хмельниччина.
Зараз із цих регіонів, дивіться, дуже небезпечно Хмельницьк, Хмельниччина, там прям жертви.
Угу.
Буде ще приліт і по Вінниччині.
Угу.
Житомир теж буде приліт, але якось не найближчими днями. Відтягнувся.
Угу. Давайте подивимося зараз. Одещина, Миколаївщина і Кіровоградщина.
Три регіони в великій небезпеці, причому обоє. Причому по Миколаївщині, Одещині зараз будуть бити, ми про це говорили на початку, навіть про Одещину. І прям як судний день у них там дуже велика небезпека для двох регіонів. Кіровоградщина транзитом, але теж буде гучно, теж буде неспокійно. Поодинокі прильоти можуть бути.
Херсонщина.
Що ж, карти вже перевертаються. Херсонщина.
Там якось навпаки, якось про них, знаєш, вони як відлюдником стали, поодинокі вибухи знову показує відсутність ресурсу по трійці пентаклів, знаєш, як забули їх, що лівий берег, що правий.
Угу.
Ми своїх точно не забули, а з тих про тих, хто на лівому. Не, знаєш, як іде мені слово, не актуально. Не актуально. Ось так.
Чи буде там зміна ситуації в найближчі місяці?
Навіть найближчий. Бачиш, те, що має бути, буде. До вересня. Ну, віддадуть вони, ну, віддасть Рашка. Не сьогодні це трапилось, так завтра. Запорізьку і Херсонську області віддасть добровільно.
Запорізька, Донецька область.
Бачиш, що буде, то буде.
Угу.
Б'ють по Запоріжжю, але б'ють якось точково, можуть бути великі удари.
Угу.
Прошу звернути увагу найближчий тиждень на місце, де скупчені люди, де якісь гуляння, де відпочинок. Обережно. І ми дивимося. Ні, ми Дніпропетровську подивилися.
Дніпропетровська область.
Запорізьку і
Запорізька і О, Господи, Донецька.
Донецька. Спека просто. Бач, Донецькі вони от були удари, говорили ми, до речі, в прогнозі. Краматорськ, Слов'янськ удари були.
Угу.
А зараз найближчих 7 днів, там показували чітко 2 тижні, тижні вони як пережили ще 7 днів, небезпека для цих міст. Окупації я не бачу.
Рівненщина, Волинь, Львівщина.
Рівненщина, наближається історія, про яку я казала. Небезпека не зникла. Волинь буде ще руйнування одного будинку, де люди з жертвами.
Угу.
Не бачу, чи цей тиждень, чи початок наступного.
Угу.
Львівщина. Небезпека для Львову, ще раз нагадаю, доба після удару по Києву.
Угу.
Для самої Львівщини небезпеки я не бачу.
Івано-Франківщина і Тернопільщина.
Франківщина. Франківськ ще будуть жертви. Найближчий тиждень буде удар. Тернопільщина, там якось транзитом для них не бачу небезпеки. І Чернівці. От Чернівці і Франківськ ще будуть бити найближчий тиждень.
Закарпаття.
Спека для Буде летіти і туди. Кажуть, після Франківська, як будуть жертви, отой удар не рахується, який був з неділі на понеділок, коли будуть жертви Франківську, наступне містечко Закарпаття.
Шановні глядачі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе, спускайтеся в укриття, шукайте безпечні місця. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе і своїх близьких. Тетяна Гай, я дуже дякую тобі, що ти прийшла до мене на канал.
Дякую, Люба.
Приходь ще. Шановні глядачі, підписуйтеся на соцмережі Тетяни Гай, в описі до відео вже є вся інформація.